Всім доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – комп'ютер та його складові. Сьогодні ви дізнаєтеся, які складові має комп'ютер, і навчитеся розрізняти пристрої комп'ютера за їхнім призначенням. У комп'ютерному класі ти працюєш з персональним комп'ютером. Персональні комп'ютери поділяють на два види. Вони бувають стаціонарні і бувають портативні. Давайте подивимося, чим вони відрізняються один від одного. Стаціонарні комп'ютери зазвичай стоять на столі у визначеному місці і вони працюють від електромережі. Його пристрої є окремими модулями, тобто він складається з системного блоку, з монітору, клавіатури, мишки, з інших пристроїв, які є окремими модулями. А портативні комп'ютери, ці всі пристрої, які я перерахувала, вони містяться у одному корпусі. Його зручно переносити, він може працювати незалежно від електромережі і просто може працювати від акумулятора, якщо його підзарядити. Давайте з вами подивимося, які складові має стаціонарний комп'ютер. Те, що я говорила, системний блок, він є основним пристроєм комп'ютера. Далі йде монітор, на якому відображається вся графічна інформація, клавіатура, яка призначена для введення символьно-цифрової інформації, і мишка для того, щоб давати певні команди. Це є основними складовими стаціонарного комп'ютера. Ти вже знаєш, що комп'ютер допомагає людині працювати з інформацією. Як же вона потрапляє до комп'ютера? Тобто, в залежності від того, які дії виконуються з інформацією, пристрої комп'ютера вони поділяються на пристрої введення і на пристрої виведення. Пристрої введення – це у нас мишка, це у нас клавіатура, це у нас сканер для введення графічної інформації, тобто, щоб сканувати якісь там картинки і так далі. Роутер, зверніть увагу, він відноситься і до пристроїв введення, і до пристроїв виведення інформації. Принтер у нас це пристрій виведення текстової інформації, і монітор – це у нас пристрій виведення графічної інформації. Тобто є пристрої введення, є пристрої виведення. Що таке моноблок? Це комп'ютер, у якому системний блок, монітор і часто інші пристрої об'єднані у одне ціле. От перед вами знаходяться приклади такого моноблоку. У нас, до речі, в комп'ютерному класі теж стоять моноблоки, у яких монітор і системний блок об'єднані в одне ціле. Ну, а клавіатура і мишка вже йдуть окремо.
Давайте з вами перевіримо, чи добре ви запам'ятали назви основних складових комп'ютера. Я вам буду говорити загадки, а ви спробуйте їх відгадати. Подивись у це вікно. Знаєш, чарівне воно. На вікні немає штор. Що це, діти? Догадались, це монітор. Далі. Є багато різних кнопок і струнка статура. Відгадайте, діти, що це? Це, вірно, це клавіатура. Саме на ній у нас багато кнопок. Клавіатура у нас призначена для введення відомостей у монітор. Ми набираємо з неї символи там різні, цифри, даємо команди монітору. Це пристрій введення інформації. Слідуюча загадка. Має хвостик, очі кнопки, не боїться кішки, під долонею працює вправна, зручна. Що ми в руці держимо? Мишку. Мишка – це у нас допоміжний пристрій для керування комп'ютером. Її використовують для виконання на комп'ютері дій зі значками. Коли ви рухаєте мишкою по килимку, то на екрані монітора рухається вказівник миші. Стрілочка така рухається, коли ви рухаєте мишею по килимку. Далі загадка. Що це за поважний загадковий коробок? Лампочкою посміхнувся діти. Це основний пристрій комп'ютера – системний блок. До системного блока підключають ті пристрої, про які ми з вами говорили раніше. Монітор, клавіатура, мишка і багато інших пристроїв. Принтер, колонки, навушники, сканери, веб-камери і багато інших пристроїв. Всі вони підключаються до системного блока. У системному блоці містяться основні пристрої комп'ютера. Це пам'ять, яка зберігає інформацію. Вона буває і постійна, буває і оперативна. У постійній пам'яті зберігаються ті дані, які у нас зберігаються на комп'ютері. Оперативна пам'ять, вона зберігає дані про ті програми, які наразі виконуються. І також у системному блоці міститься процесор, який опрацьовує інформацію. Від його швидкодії залежить швидкість роботи всього комп'ютера, ще його називають серцем комп'ютера. Мишку тримають трьома пальцями – великим, мізинцем і безіменним. Вказівний і середній палець вільно лежать поверх миші на її кнопках. Тобто ми вказівним клацаємо на ліву кнопку, середнім на праву кнопку, ну а безіменним і мізинцем просто її притримуємо.
Далі, які у нас є ще портативні комп'ютери? Ми тільки що з вами говорили про стаціонарний персональний комп'ютер. До портативних відносять планшети, ноутбуки, смартфони. Це такі ж самі комп'ютери, у них складові об'єднані у одному корпусі, а замість мишки ви можете використовувати пальці руки. Тобто у ноутбуці є там тачпад, а на планшеті і на смартфоні ви просто можете рухати пальцем по екрану, і у вас будуть виконуватися дії аналогічні до мишки. З того, що цікаво знати, перша комп'ютерна миша мала вигляд дерев'яного коробка з колесиками. З нього до системного блока тягнувся дріт, який нагадував хвіст звичайної миші. Саме через таку схожість цей комп'ютерний пристрій і назвали мишкою. Ось так він виглядав, попередник нашої сучасної мишки. Так. Дана інформація у вас знаходиться у підручнику на сторінці 24. Дивіться, ось у вас знаходиться, з яких пристроїв складається комп'ютер. Ще раз переглянете, які бувають комп'ютери, які є пристрої у комп'ютера, пристрої введення, виведення. Ще раз переглянете. Далі ось ті загадки, які ми з вами порозгадували. Ще раз перегляньте, сторінка 24-25 у вашому підручнику. Переходимо до виконання вправ у вашому зошиті. На сторінці 13 у вас вправи цієї теми, з яких пристроїв складається комп'ютер. Перше завдання: нам потрібно вибрати зі слів підказок слова і вписати у пусте поле. Саме перше дивимося, у нас це монітор. Я можу, що ж може у нас монітор? Друкувати, вигадувати, показувати чи прикрашати. Якщо ми гарно подумаємо, то стає ясно, що монітор у нас може показувати малюнки і текст. Тому тут пишемо показувати. Далі принтер. Що він у нас може робити з малюнками і текстом? Він може прикрашати, показувати, вигадувати чи друкувати. Звичайно, він може друкувати малюнки і текст. Пишемо ось тут друкувати. Далі, друге завдання. Нам потрібно визначити, який пристрій під'єднаний до кожного системного блока і записати відповідні номери. Дивимося, ось тут вам потрібно буде записати, чи це перший, чи це другий системний блок. Вам потрібно буде уважно олівцем подивитися, до якого системного блоку у нас приєднаний той чи інший принтер.
той чи інший пристрій. Подивитеся і вкажете ось тут відповідну цифру. І ще ось тут у вас є запитання, як ти вважаєш, яких пристроїв не вистачає кожному комп'ютеру? Якщо ви уважно подивитеся, то і тому, і тому комп'ютеру нам не вистачає клавіатури і мишки для того, щоб вони повноцінно функціонували. Тому ось тут допишете клавіатура і мишка. На сьогодні у мене все. Чекаю ваших виконаних робіт. Дякую вам за увагу.